Національне антикорупційне бюро України повідомляє про тривалі й системні проблеми з відстеженням коштів, пов'язаних з оборонними коштами, які загострилися ще з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, коли детективи посилили роботу саме у цій сфері. Про це під час засідання Тимчасової слідчої комісії з питань економічної безпеки заявив директор НАБУ Семен Кривонос. За його словами, бюро надсилало до служби фінансового моніторингу низку запитів щодо руху коштів та підозрілих транзакцій, пов'язаних з так званими Карлсонами, Шугарами та іншими особами, які можуть входити до злочинної організації, що діяла в оборонному секторі. Частину цих фігурантів уже вдалося встановити, однак значна кількість учасників схем досі не ідентифікована. За паралельними розслідуваннями НАБУ з'ясувало, що корупційні механізми в оборонних закупівлях охоплювали різні напрямки – від продовольчих контрактів до закупівлі дронів, засобів радіоелектронної боротьби та спеціальних військових комплектуючих. Деякі схеми передбачали штучне завищення вартості товарів і послуг, що призводило до сотень мільйонів гривень збитків для держави, а частина незаконно отриманих коштів, імовірно, виводилася за кордон через підконтрольні компанії. За попередніми оцінками НАБУ, загальні втрати і ризики у сфері оборонних закупівель можуть перевищувати дванадцять мільярдів гривень, і ці дані ще уточнюються в ході активних слідчих дій. Розслідування супроводжуються обшуками, вилученням документів, блокуванням підозрілих транзакцій та повідомленнями про підозру посадовцям, військовим та представникам бізнесу. У НАБУ наголошують, що встановлення повної картини діяльності злочинних груп є критично важливим для прозорості оборонних закупівель у воєнний час, а також для недопущення подальших зловживань і зміцнення довіри до державних інституцій.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.